У нас новий етап — це утеплення нижнього брудера. Ага, що у нас тут? Ми втеплюємо ось таким матеріалом. Його зазвичай за батареї клеють. Тобто, де такі місця, щоб від, від... відбивало тепло. Саме такий нам обійшовся тридцять п'ять гривень метр. Саме цікаво, ще тонший був п'ятдесят гривень метр, але ми беремо те, що дешевше, бо це курятник. Е, вже о, закріпив господар ту стінку, підшиваємо потолок, стелю. Е, трішки залишили, бо воду треба підвести. І залишиться нам передню стінку цільним куском зробимо, щоб тільки піднімалось і зачинялось.